Марина Ставнійчук, керівник Головного управління з питань конституційно-правової модернізації Адміністрації Президента.
Доброго вечора всім. Шановний Олександр Володимирович, висловлюючи вам свою повагу, я ж все ж таки хотіла, щоб у нас е, і сьогодні, і надалі е, складались взаємоповажні стосунки з Венеціанською комісією. Для мене абсолютно зрозуміло, як члена Європейської комісії за демократію через право, Венеціанської тієї самої комісії від України, що секретар цієї комісії Томас Маркерт мав на увазі атмосферу, в якій розроблялося законодавство про вибори, мав на увазі, чи відбувалось в Україні, чи має відбутися ще, чи сьогодні відбувається обговорення тих проблем, які пов'язані з законодавством про вибори народних депутатів України і, зокрема, його вдосконалення. Для мене абсолютно зрозуміло, так само, як і для вас, що президент України у своєму виступі при відкритті відповідної сесії Верховної Ради України сказав, що бере під свій контроль врахування рекомендацій Венеціанської комісії. Все ж таки, мені здається, що сьогодні нам варто говорити більш по суті. І зрозуміло і Венеціанській комісії, що е, ті рекомендації, які пов'язані з правом бути обраним, вони пов'язані напряму з прямими безпосередніми нормами Конституції України. Комісія завжди рекомендує і сьогодні також рекомендувала, чи в попередньому своєму проєкті рекомендувала звернутися України, Україні до цих питань щодо права бути обраним, зокрема пов'язаним з для тих осіб, які за вироком суду за вчинення умисного злочину перебувають у місцях позбавлення волі, е, мають судимість і не, вона не знята і не е, в установленому законом порядку. Але я би хотіла, щоб ми сьогодні все ж таки поговорили про ті ризики і про ті позитиви, які сьогодні несе, до прикладу, змішана виборча система для майбутнього процесу, для стимулювання розвитку парламентаризму. Виборці не випадково показали, що скільки, шістдесят відсотків, да, майже?
шістдесят шість.
шістдесят шість відсотків підтримують змішану систему. І на перший погляд це нормально, тому що реально мова йде про те, що виборці хотіли би мати безпосередній зв'язок з своїми депутатами. І тут здається, що мажоритарна система могла би стати в нагоді. Але є суттєві ризики, які пов'язані з мажоритарними виборами. І досвід дев'яносто восьмого, досвід дві тисячі другого року проведення виборів показують нам ці ризики. Як у цьому законодавстві, яке сьогодні ви пропонуєте, як керівник робочої групи, робоча група, Е, ви намагаєтесь боротися з тими ризиками, які пов'язані з можливостями застосування адмінресурсу, з можливостями е, і такими іншими.
Зрозуміло.
Тому що насправді це серйозне питання і для самої влади, не лише для опозиції.
Зрозуміло. Сподіваюся, що пан Лавринович дасть на нього серйозну відповідь.
Я спробую. Те, що стосується е, змісту, про який хотіли говорити, і, зокрема, те, що Марія Іванівна згадала про рекомендації щодо можливості обрання е, засуджених осіб, я, по суті, міг би брати участь в цій дискусії, говорити, за яких, за яких обставин це можна щось враховувати.
Ну, це вимагає внесення змін до Конституції, так.
Але ну, є сімдесят шоста стаття Конституції, де написано все чорним по білому. І очевидно, що до тих пір, поки буде чинна Конституція України, ніяких таких норм в виборчих законах не з'явиться. Щодо права бути обраним іншим, відзначили експерти і Венеціанської комісії, і експерти АйФЕСу відзначили, що поява можливості балотуватися громадянам позапартійним без прив'язки до партійного висування є позитивним кроком. Тобто це є схвалено. Що стосується адмінресурсу і можливих покращень порівняно з тим, що є, я думаю, що якраз в цій частині от, робоча група відпрацювала таким чином, щоб, якщо не уможливити, то принаймні зробити малоймовірними такі прояви, оскільки всі процедури, які виписують формування комісій, їх роботу, вони всі приймалися в даному випадку переважно, коли була повна згода, а якщо не було повної згоди, то враховувались пропозиції якраз представників опозиції або наукового середовища, які брали участь в цій роботі. Оскільки для нас було абсолютно зрозумілим, що ми маємо досягти такого рівня технологій проведення виборів, щоб ні у кого не було сумнівів в їх результатах. І е, я думаю, що говорити про ще якісь ризики виборчої системи при її зміні з пропорційних закритими списками до змішаної, звичайно, завжди можуть виникати ризики, зокрема і пов'язані з тим, що у нас, на відміну від більшості європейських країн, не проводять вибори люди, які професійно цим займаються, ну, довгий час, коли працюють. У нас проводять аматори, проводять ті, кого партії делегують. Для певний період вони відпрацювали в комісіях, повертаються на своє робоче місце. І ясна річ, що не можна вимагати від кожного члена цих комісій досконалого знання законодавства і дії, ну, точно відповідності до тих норм, які записані в законі. Але одне є гарантованим те, що чому президент зупинився на цій моделі, головна мета – повернути громадянам України право обирати свого депутата, якого вони будуть знати в обличчя і по прізвищу, якому вони можуть задати питання, отримати відповіді і поставити йому оцінку за його роботу.
Дякую, пане міністре.
Якщо хочете, можете ще щось додати, що не встигли сказати, але стисло.
Ну, перш за все хочу подякувати за можливість такого приємного спілкування і хочу побажати, щоб ми наступного року обрали такий парламент і таких народних депутатів України, яких би хотілося переобирати. Я бажаю, щоб ті, хто будуть обрані в дванадцятому, в своїх округах, щоб вони потім в цих же округах були переобрані в дві тисячі сімнадцятому році.
Я дякую.